Керівники медичних закладів міста, знані на теренах Черкащини та за її межами лікарі, представники громадських організацій, волонтери та просто небайдужі черкасці зібралися разом напередодні Міжнародного дня паліативної хоспісної допомоги. Зустріч за круглим столом організував і провів особисто голова міської організації партії регіонів Сергій ОТРЕШКО.
Сьогодні ми б хотіли обговорити одне з найгостріших питань, мабуть, яке хвилює мешканців нашого міста. Ну, суперничати з ним може, мабуть, тільки стан доріг. Це медичне обслуговування, якість медичних послуг в місті. Хотів би зазначити, що, на мій погляд, ми маємо досить потужну команду, яка здатна і може професійно вирішувати ті нагальні питання.
Першим учасники круглого столу підняли питання відкриття у Черкасах хоспісу. Це спеціалізований медичний заклад, де допомогу отримують невиліковно хворі люди та їх родичі. Щорічно лише в обласному центрі їх кількість сягає до трьох тисяч.
Вважається, що тридцять відсотків таких хворих потребують саме стаціонарної допомоги, а шістдесят відсотків, ну, решта можуть отримувати її на дому. Але всі маніпуляції, всі, скажімо, введення наркотичних засобів, які застосовуються для надання допомоги таким хворим, вони повинні проводитись медичними працівниками. Безумовно, таке відділення чи такі, така лікарня хоспісна, вона повинна бути відповідним чином обладнана. От ви чуєте, є спеціальні підйомники, є спеціальні протипролежні матраси, ліжка. Ну і, і безумовно, це повинен бути навчений персонал.
Центр надання паліативної допомоги для тих, хто має термінальні стадії захворювання, нинішній міський голова Черкас Сергій Одарич обіцяв відкрити давно. Ще чотири роки тому збиралися другу черкаську лікарню перепрофілювати у хоспіс. Натомість замість довгоочікуваного хоспісу у Черкасах виділили лише десять ліжок для цих хворих у терапевтичному відділенні однієї з міських поліклінік. Тому, як це не прикро звучить, але громадські організації у цьому напрямі сьогодні роблять більше, ніж міська влада. Чому? Ситуацію знову ж таки прояснив головний лікар обласної поліклініки Ігор Валовий.
Була втрачена певна вертикаль, про яку зараз веде мову наш президент Віктор Федорович Янукович. Чим, в чому, чим це, так би мовити, до чого це призвело? А призвело це до того, що місто залишилося своїм місцевим бюджетом абсолютно неадекватним, невідповідним, обмежене фінансування саме тих важливих ділянок господарства міського, про які ми зараз, про яку, які ми зараз і ведемо мову. Ну, медицина, Фінансується дійсно по остаточному принципу.
Піднімали учасники круглого столу і проблему лікарських кадрів. У медичних закладах Черкас дефіцит лікарів на сьогодні становить півтори сотні, а по області сягає вже півтори тисячі. І це не беручи до уваги тих фахівців, котрі мають пенсійний та передпенсійний вік. Хто ж буде лікувати черкащан вже через п'ять-десять років, питання залишається риторичним. Обласний центр сьогодні без жодної муфільної печі, де б спалювали післяопераційні відходи, та фактично без належної інфекційної лікарні. Учасники круглого столу цей факт назвали міною сповільненої дії та невиправданим недопрацюванням Черкаської міської ради нинішньої каденції.
Попередня влада протурбувалася про те, щоб наші лікарні перетворити в комунальні підприємства, на чолі яких стоїть директор. Це взагалі абсурд, хоча б назвали їх комунальними закладами. І я був категорично проти цього. Це погіршує становище лікувальних закладів.
Проблема галузі охорони здоров'я у Черкасах багатокомплексна. І коли про відсутність грамотного менеджменту нинішніх керівників міста говорять практикуючі лікарі, варто, мабуть, замислитися.
Спілкування саме в форматі круглих столів <clears throat> дозволяє отримати зворотній зв'язок від суспільства для того, щоб перевірити, наскільки насправді правильно ми бачимо свої плани, свої, своє бачення майбутнього нашого міста. І така невимушена розмова, яку ви могли спостерігати сьогодні, <clears throat> дозволяє в кінці кінців підійти до проблеми комплексно, для того, щоб не робити поспішних рішень, для того, щоб виважен, рішення було виваженим і насправді дозволило певну проблему викоренити або вирішити її до кінця так, як це потрібно.
Тож проведений захід став яскравим свідченням того, що дії Черкаської міської організації партії регіонів та її керівництва – це не лише передвиборчі обіцянки, а й стиль ефективної і послідовної роботи на благо міста.